Сучасне флешмобно-кліпове мислення здатне перетворити людських істот на бездумне стадо, а хотілося б все ж бути зграєю, журавлиним клином, де кожен чітко знає своє місце і допомагає слабшим. Найбільш вразливою категорією нашого суспільства є діти, а події в Україні підсилили ознаки посттравматичного стресового розладу. Розпочинаємо ми з виявлення глибинних проблем, корекції, адаптації та соціалізації. І намагаємося це робити вже на етапі першого знайомства. Окреслюємо свою долоньку і уявляємо, ким би ми могли бути, якби раптово стали твариною, рослиною, порою року, стихією чи небесним світилом. Потім малюємо себе і за допомогою такої символ-драми звільнюємо свою підсвідомість. Хтось відвернувся від цілого світу, хтось відчуває себе самотнім і непотрібним, а комусь комфортно в своїй родині. А хтось малює себе у сховищі під зруйнованим будинком, і єдина кольорова пляма на малюнку – прапор України. Згодом і гадючки, і котики, і наші мами і тата стають нашими мальованими героями, і всі разом танцюють під ялинкою. І діти вже малюють парасольки. Великою проблемою для багатьох дітей є розлад сенсорних систем, порушення моторики, координації, сприйняття смаку, запаху, звуків, дотику. Інтегруємо тактичні відчуття, готуючи майбутніх героїв для предметної анімації. Особливу увагу приділяємо виготовленню поробок із природних матеріалів. Вони в нас теж оживуть в мультиках на велику радість авторів. Використовуємо і інші методи корекції – леготерапію, арт-терапію, нейрографіку, казкотерапію. І намагаємося з'ясувати, а що ж таке щастя.
Я зрозуміла, щ- щастя у кожного своє, яке він сам, таке у нього щастя.
Я хочу полетати на небі і щоб всі були здорові. І для мене щастя, коли зі мною собака і кішка. Я хочу, щоб біля мене була завжди моя подруга.
Для мене щастя, щоб матуся приїхала.
Щастя – це коли Україна здорова і все з тобою рядом. Моє щастя – це моя самая любимая сім'я. Щастя – те, щоб у мене було мирне небо над головою.
Та універсальним методом все ж є кінотерапія, оскільки кіно є синтезом всіх видів мистецтва. Приклад одного заняття. Заплющуємо очки, слухаємо класичну музику і намагаємося уявити якісь картинки, розвиток уяви та фантазії. Розповідаємо. Хтось побачив бал, хтось траву, що гойдається під вітром, а хтось свого казкового принца. Уява та фантазія зв'язане мислення. Танцюємо разом з ними. І це вже кінезотерапія, розвиток уваги, координації та пластики, а ще акторська майстерність, почуття ритму, емпатія. Намагаємося намалювати музику у вигляді хвилястих ліній, музикограма. Якщо ці лінії перетинаються, в точках перетину згладжуємо кути, і це вже елементи нейрографіки. Включаємо моторику рук, пов'язану з нейронними мережами мозку. Поліпшуємо емоційний стан, знімаємо внутрішню напругу. Додаємо кольорів, арт-терапія. Вдивляємося в свої абстрактні малюнки і відшукуємо в них несподівані образи, розвиток уяви і фантазії. Згодом ці фігурки теж стануть нашими героями, під яких ми напишемо сценарії, розвиток абстрактного та логічного мислення. Кінцевим результатом цього заняття повинно стати не тільки створення нового шедевру дитячого кіномистецтва. Головне – повернення в дитячі душі гармонії, надбання досвіду критичного ставлення до речей, самооцінки і самореалізації, становлення особистості.